Українська народна жниварна пісня "Ой, снопе, снопе". Ой, снопе, снопе, снопе великий, золотом зерном колос налитий, золотом зерном колос налитий. Ой, снопе, снопе, снопе сріблистий, добре вродила пшениця чиста, добре вродила пшениця чиста, будемо мати хліба доволі, бо працювали дружно на полі, бо працювали дружно на полі. Ой, снопе, снопе, снопе вусатий, несеш достаток у кожну хату, несеш достаток у кожну хату, несеш достаток кожній родині, славу велику нашій Вкраїні, славу велику нашій Вкраїні.